У мене запитали, чому Бог обрав саме євреїв? Чому саме ізраїльський народ вважався Божим народом? З самого початку Бог створив людей, і за його задумом вони мали всі бути з ним, і завдяки цьому жити вічно і щасливо. Але після того, як гріх увійшов в життя людей, а особливо після вбивства Каїном Авеля, все пішло далеко не за планом. Вже в перших розділах буття ми зустрічаємо так званих синів Божих і дочок людських. Це не якісь там ангели чи надприродні істоти, все набагато прозаїчніше. Діти Божі – це ті, що продовжували поклонятися Богу. Діти людські – ті, які пішли від нього і стали родоначальниками різних язичницьких релігій. Коли вони почали змішуватися, це призвело до того, що дітей Божих практично не залишилося. Але Бог серед цих людей помітив серце Авраама, яке було готове піти за Богом, куди б він його не повів. Господь явився Аврааму і дав йому певне завдання, пообіцявши: «Зроблю тебе великим народом і поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, і ти будеш благословенним». Мета Бога була в тому, щоб потомки Авраама мали стати його представниками на землі, його вісниками серед того язичництва, яке вже панувало всюди. Спочатку ніби так і виходило, але потім народ ізраїльський, а Ізраїль – це внук Авраама, закрився в собі і навіть не спілкувався з язичниками, боячись осквернитися. Тому, коли Ісус прийшов на землю, обраність конкретного народу втратила свою значимість, а якщо точніше, розширилась. Апостол Павло писав так: «А якщо ви Христові, то ви є нащадками Авраама і згідно з обітницею спадкоємці». Таким чином, тепер усі, хто прийняв Ісуса своїм Спасителем, практично належать до духовного Ізраїля. А отже, та місія, яка була покладена на фізичний Ізраїль Богом, тепер покладена і на нас, християн. Своїм життям і впливом маємо стати свідками неймовірної любові Бога до кожної людини.